Добрий день, смачного вам. Що? Смачного кажу. Бетро? Смачного. Що ви хочете? Купити у вас е... горіхів. 20 гривень стакан. Добре, добре. Давайте Ді? три. Тільки нормальні, мене немає номер, Ага. Дякую вам. А що ви мені дали? Вибачте. Отак. що вибачили? 600 ви сказали. 6 гривень. Десять аж 60. Давайте ще дам. По ви мені даєте. То ви кажете ще давати. Та ви що сім'ї, Чого? На ці гроші назад. Не можна. Світа, йдіть, а розберуться. Світа, дякую вам. Все, пані, я пішов. Так, чекай. Тримайте, ще двісті. Та так, тримайте. Трим... Та вийде, Бога. Тримайте. Та ви. Ш... тікайте. Заберіть. Тікайте від мене. Пані. Та ви що? Ідіть, я зараз буду плакати. Все, зараз, чекайте. Я дам... До побачення. Не треба здачу, не треба.